Щоб ви знали, якщо ми хочемо отримати перемогу над Московською імперією, планетарним злом, ми повинні діяти в своєму житті за заповітами наших пращурів аріїв. Ворога роду твого знищуй безпощадно і жалю. Всі запам'ятали, ще раз повторю, я писав багато разів. Ворога роду твого знищуй без пощади і жалю. Друге, раненому ворогу і вбивці брата твого ніколи не вір. Ще раз повторю, раненому ворогу, яким являється Московія, і вбивці брата твого, десятки тисяч захисників загинули. Не вір, а знищуй без пощади і жалю. Лише дотримуючись цих споконвічних заповідей, яким залишили наші пращури, ми приречені будемо на перемогу над Московською імперією, планетарним злом. І на завершення цього питання, може, ще відповім на інше, якщо